У дитини зник інтерес до навчання, вона втратила віру в себе і свої можливості, бракує сил і бажання робити домашнє завдання. Знайома ситуація, правда? Групі житомирських батьків набридло спостерігати, як їх діти втрачають інтерес до пізнання світу та постійно стомлюються. Вони знайшли вихід та утворили альтернативну школу для дітей.
Ну і взагалі я би хотіла, щоб дитина розвивалася вільно і розвивалася в тому темпі, в якому вона може розвиватися, щоб не було їй не скучно, не дуже тяжко. І так трапилося, що, здається, у нас в Житомирі дуже багато таких батьків. Ми об'єдналися, ми всі слухали один одного, кожен говорив свої проблеми, свої питання, і зараз так створилася вже, вже дійсна школа.
Нещодавно пройшла презентація альтернативної школи.
Вона не тільки не державна, вона створена за ініціативи батьків, які хотіли б кращої долі своїм дітям і якогось іншого навчання, але ще й тому, що її самі методики і атмосфера школи, вона інша.
Нововведення полягають у підході до навчання малечі.
Прежде всего, это подача знаний. Знания, прежде всего, подаются через практику, через интерес ребенка. Во-вторых, это школа свободная, где дети не будут ограничены уроком или ограничены своей собственной партой, за которой он обязан сидеть. Все мы понимаем, что дети могут быть очень подвижны, и они способны учить математику в это время, отжимаясь или что-то делая. И вовсе не обязательно его садить за парту, потому что когда он сядет, он не усвоит. То есть мы будем индивидуально подходить к каждому ребенку.
Поки що навчатись у школі можуть діти віком до дванадцяти років. У подальшому вікову категорію планують розширити.
То образование, которое есть на сегодняшний день, меня не устраивает. Ищем альтернативу, ищем другие подходы. Вот, ну, надеемся, что в этой школе <laughs> дадут то, что нам хочется.
У рамках презентації для дітей провели майстер-класи, аби продемонструвати, як за допомогою ігор можна навчитись базовим поняттям з різних предметів. Знання, здоров'я та задоволення в злагоді – ось головний принцип альтернативної школи.
Вот, смотри. Вот так вот посередине мы берем.
Діти різницю у навчанні відчувають. Алекс розповіла, що їй не подобається в звичайній школі.
Тим, що кричать, тим, що заставляють все робити, те, що ти не хочеш, і дуже багато уроків дають.
Індивідуальний підхід до виховання дітей дуже важливий для подальшого розвитку особистості.
Це буде коштувати три з половиною тисячі гривень на місяць. Це буде включатися харчування, підвіз і усі, усі, всі, всі повністю заняття, і школа буде повного дня. На даному етапі будемо стартувати ще акцією, можна буде ще скористатися до першого серпня. Якщо батьки проплачують три місяці, коштувати це ці три місяці буде по три тисячі гривень.
Навчання в школі «Синергія» є платне, проте це вкладення в знання та навички, які будують майбутнє дитини. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.